Всім привіт! Мене звати Оля Бурик, я інструкторка з пілатесу, фітнес-тренерка. І сьогодні в нас буде легке і приємне тренування для вашої постави. Ми сьогодні попрацюємо над розкриттям грудного відділу, стабілізацією лопаток, також розкриттям плечового поясу, що, звичайно, потрібно для класної рівної постави, і зміцненням м'язів спини. І це тренування дуже класний варіант для того, щоб розвантажити вашу спину після сидячого дня. І також це таке піклування для здоров'я вашого хребта. І в кінці тренування ви відчуєте приємну витягнутість і легкість в тілі. Ну що, ви вже готові? Давайте тоді розпочинати. І ми розпочнемо з дихання для того, щоб краще налаштуватися на роботу і підготувати своє тіло до цього. Поставте, будь ласка, ваші руки на нижні ребра. Ми будемо робити вдих, відкривати ребра. І з видихом стискаємо, немов руками ребра. Поїхали разом. Вдих. Розкриваємо, розкриваємо ребра в сторону, надуваємо живіт, не боїмося. І з видихом руками немов стискаємо ребра і як наче видуваємо шарик всередині себе. І ще раз вдих. Надули шар. І з видихом здуваємо цей шар всередині себе. Давайте ще два рази вдих. І видих. Добре, останній раз глибокий вдих. І видих. Чудово, відкрийте руки вперед, трошки попрацюємо з лопатками. Тягнемось руками вперед, спина залишається витягнутою. І видих, повертаємо плечі лопатки назад. Вперед з'їжджають плечі лопатки і назад. Ще 6. Увага, ми не згинаємося в спині, спину тримаємо рівною. 5, 4, 3, ще 2 і останній. Чудово. Поїхали, відкрили руки нагору зараз і плечі, і лопатки. Піднімаємо вгору і з видихом опускаємо їх донизу. Ще раз нагору приємно потягнулись. І видих опускаємо вниз. 6, 5, 4. Відчуйте, як ваші лопатки сковзять нагору. І ми опускаємо їх вниз. Вони сковзять по заднім ребрам вниз. Ще 3. 2.
Останній раз. Добре, залиште тепер плечі лопатки внизу, і ми почнемо тягнутися то однією рукою нагору, то іншою рукою нагору, але зараз цей рух відбувається не за рахунок плеча лопаток, а за рахунок того, що ви ребра витягуєте, розкриваєте вгору, закрили, інша сторона. Відкрили ребра як таку гармонію, або як віяло, розштовхнули їх один від одного і закрили. І ще продовжуємо. Одна сторона потягнулась, інша. Вдих в ребра праві, закрили. Вдих в ліві ребра, закрили. Давайте ще по одному разу. Вдих і видих. Чудово. Перейдемо до наступної вправи. В нас русалка. Поставте, будь ласка, вашу праву ногу попереду, ліву ногу збоку, і ми відкриваємо руки в сторону. Почнемо. За правою рукою ми робимо вдих, потягнулися трошки в сторону, опускаємося вниз в боковий нахил, робимо вдих і з видихом повертаємося назад. І зараз я хочу, щоб ви за верхньою рукою відкрили знову, потягнули, розкрили ребра в сторону і з видихом повертаємося. Розкрили, розштовхнули ребра один від одного і повертаємося. І зверніть увагу, ваша сідниця навпаки тягнеться до підлоги. Тобто ми не пішли, повністю відірвали сідницю, а ми між сідницею та рукою розтягуємо свою бокову лінію тіла. Давайте ще один. І чудово. З наступним разом ми затримаємося, трохи подихаємо. Залишилися в боковому нахилі, робимо вдих в бокові ребра, розкриваємо їх ще більше і видих. Залишилися тут. Давайте ще один раз вдих і видих. Додаємо тут ротацію. Потягнулися за рукою вперед, округлили спину. Мені не потрібно, щоб ви тут лягли на підлогу. Я хочу, щоб ви зі спини своєї створили ось таку дугу. Округлили максимально спину. Вдих, відкрились нагору, потягнули свою ключиці, розштовхнули один від одного і розкрили зону декольте. Видих, закрились, округлили спину. Вдих, відкрилися, розкрили грудну клітину і з видихом за рукою потягнули простір між лопатками і верх спини. Вдих, відкрились. І видих. Закрились, округлили спину, підтягнули живіт останній раз. Вдих, відкрились і з видихом округлились. На горі затримались, також зробимо декілька дихательних циклів. Поїхали. Вдих в ключиці і видих. Ще один раз.
І видих. Чудово, залишилися вниз, округлили спину, подихаємо тут. Зараз з вдихом направте його між ваші лопатки. Вдих між лопатками. Розкрили простір між лопатками. І видих. Ще один раз вдих верх спини між лопатками. І видих. Чудово. Супер. Повернулися в бік і виходимо в центр. Змініть, будь ласка, сторону. Зараз ви вже можете відчути, так, як ми одну сторону продихали, тут наче з'явилося так більше простору, і давайте попрацюємо з іншою стороною. Приготувалися, відкрили руки в сторону. Вдих за лівою рукою, потягнулися в бік, але сідниця тягнеться до підлоги. І ми верхньою рукою немов накриваємо себе, як вуалью. Повернулися. І ще вдих. І видих. Повертаємося 4 рази. Ще 3. 2. За рукою та між сідницями потягнули свою бокову лінію тіла. І останній раз. Сідниця тягнеться до підлоги. Рукою тягнемося в діагональ. І з видихом повертаємося. Затримаємося в боковому нахилі. Залишилися тут. Вдих у верхню частину в праві ребра. І видих. З вдихом розкрили їх немов ще більше, ще більше. Розштовхнув один від одного і видих. Даємо ротацію. Вдих, видих, округлили спину, пупок штовхнув спину назад. Вдих, відкрились, розкрили грудну клітину. Видих, округлили. І вдих, відкрились. Ще 4. Вдих. Молодці, ще 3. Видих. І вдих, ще 2. Чудово, останній раз. Окей. Давайте залишимося в кожному із положень. Залиштеся, будь ласка, ось тут відкритими. Вдих в зону між ключиць, розштовхнули їх одну від одного, розкрили свою грудну клітину. Ще раз вдих. І видих, розслабили тіло. Опустилися. Округлили спину, пупок штовхнув поперек назад, за рукою тягнемося вперед. Вдих в проміжок між лопаток і видих, розслабили тіло. Вдих ще раз. Між лопаток потягнули, потягнули, потягнули. І видих, розслабили тіло. Супер. Вбік і повертаємося. Ми зараз сядемо на початок килимка і зробимо вправу ролап.
Ми зробимо її зігнутими ногами, тому залиште, будь ласка, ваші ноги зігнуті, руки витягніть вперед з вдихом, ми за маківкою витягнулися вгору, потягнулися максимально від сідниць та головою зробили як можна більше простору. І з видихом, увага, підкрутіть трошечки таз на себе, округліть спину, круглою спиною починайте хребець за хребцем поступово опускатися на підлогу і вдих, завели руки за голову. Видих, руки пішли вперед, голова підіймається, відриваються плечі, лопатки від підлогу. І ми круглою спиною хребець за хребцем піднімаємося вгору. Давайте одразу покажу легшу версію. Опускаємося ми всі разом, працюємо над цим. Якщо у вас не вдалося м'яко і плавно піднятися, це означає, що вам потрібно допрацювати над мобільністю хребта. Тому опускаємося ми всі разом, старайтеся як можна повільніше це зробити. Підйом. Можна або піднятися через бік, <laughs> це буде найлегша версія, так? Або можемо ще спробувати взятися за одну ногу, і ви стопою штовхаєте себе вперед, і за стопою починаєте себе витягувати нагору. Тобто оберіть для себе опцію одну або іншу. Поїхали ще раз. Вдих, видих. Штовхнули таз круглою спиною. Стараємося відчути, як ми поперек викладаємо до підлоги. Стараємося відчути, як ми переходимо до ребер і грудного відділу, відкладаємо його на підлогу. І лише потім в кінці ми опускаємо голову. Відриваємо в зворотньому напрямку. Вдих-видих. Пішли руки, пішла голова. Якщо треба, можемо зачепитися за ногу. Відриваємо плечі, лопатки, ребра, поперековий відділ. В кінці відриваємо таз і піднімаємося нагору. Останній раз. Вдих, видих. Потягнулися. Плавно опускаємося вниз. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хорошо. Давайте на 8 рахунків спробуємо піднятися. Задача з зірочкою. Вдих, видих. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Вдих, видих, опускаємося вниз. Залишились внизу. Залиштеся внизу, руки вздовж тулуба, ноги поставте трошки ближче до себе, стопи чітко направлені вперед. І зробимо тут тазові годинники. Занурте, будь ласка, ваші стопи в підлогу і почніть стопами то підтягувати, то відштовхувати килим від себе, і від цього у вас починає рухатися таз. І ми можемо уявити, що в нас внизу живота є такий циферблат, де цифра 12 – це в нас до пупка, цифра 6 вниз до куприка, і ми то підтягуємо лобкову кістку до себе, підтягуємо таз, то відштовхуємо його від себе. Підтягнули, відштовхнули таз. Робимо вдих, видих, підтягнули м'язи тазового дна і таз на себе, і з видихом відштовхнули.
Видих, підтягнули, вдих, відштовхнули, розслабили. Видих, підтягнули, вдих, відштовхнули, розслабили. Нащо нам це потрібно, так? З цим рухом я хочу, щоб ви відчули, як у вас розслабляється зона крижа або крестца російською, зона попереку, розслабляються сідниці, стегна, і ми тут добре і розслабляємо, і включаємо м'язи тазового дна. І це нам потрібно для того, щоб якраз розвантажити поперек. Давайте ще 8, ще 7, 6, 5, 4, 3, 2 і останній. 1. Добре, перейдемо до вправи бріджинг. Залишилось тут, робимо вдих, з видихом починаємо підкручувати таз, ви вже це вмієте, і потім починаємо відривати таз, хребець за хребцем, ми піднімаємося вгору до положення містка, коли в нас коліна, таз, грудна клітина в одній лінії. Робимо вдих і з видихом навпаки вистилаємо грудну клітину до підлоги, м'яко, плавно поперек, і в кінці ми випрямляємо таз. Угу. Поїхали ще раз. Вдих, видих. Відриваємо таз, відриваємо поперековий відділ, відриваємо грудний відділ, вийшли до одної лінії. Подивіться на мене, не потрібно зараз супер перерозгинати, добре? Тут ми зараз виходимо до одної лінії. Вдих, видих і знову. Грудна клітина м'яко, плавно стікає вниз, поперековий відділ і в кінці вирівняли таз. Ще 6 разів поїхали на 4 рахунки нагору. 4, 3, 2, 1, вниз 4, 3, 2, 1. Не рівною дощечкою, а хвилею ви піднімаєтеся нагору до рівної лінії і вниз знову хвилею ми опускаємося вниз. 2, 1, нагору 4, 3, 2, 1, вниз 4, 3, 2, 1, нагору 4, 3, 2, 1, вниз 4, 3, 2, ще 3 рази. 4, 3, 2, 1, вниз 4, 3, 2, 1. Почніть від тазу. Підкрутили таз. 3, 2, 1, вниз 4, 3, таз в останню чергу 2, 1. І останній 4, 3, 2, 1, вниз 4, 3, 2. Чудова робота. Добре. Переверніться, будь ласка, зараз на бік, і ми виконаємо вправу, яка називається букопенінг. <laughs> Чому я так рада вам про це кажу? Тому що це моя улюблена вправа. Я довго мучилася проблемами з болем в шиї. У мене там, знаєте, 3 протрузії в поперековому, в шийному відділі.
І я почала сама займатися пілатесом, в мене зникли болі в шиї. І після цього я так закохалася, що вирішила стати інструкторкою з пілатесу. Тому це вправа, завдяки якій я взагалі позбулася болю в шиї. Тому я її рекомендую всім. <laughs> Всі мої клієнти її виконують, всі люблять. І так, зараз виведіть, будь ласка, ваші ноги попереду. Ми зробимо версію зігнутою рукою. Ваші ноги витягнуті попереду під кутом 90 градусів, завели руки за голову. Ми робимо вдих за верхнім ліктем, потягнулися в стелю і пішли трохи далі. І з видихом ми закриваємося. Зараз не обов'язково буде опускатися повністю на підлогу. Я хочу, щоб ви за колінами навпаки потягнулися вперед, а за ліктем відкрилися назад. І класно розкриваємо зону декольте, розкриваємо плечовий пояс. І ще вдих, відкрились. І з видихом закриваємося. Коліна знаходяться на одному місці. Подивіться на мене. Зараз поки не відкривайте ногу, добре? Хай будуть зафіксовані коліна, зафіксований таз. І ми тільки в грудному відділі працюємо. Ще 4. Вдих і видих. Ще 3. Розтягнули себе між коліном та ліктем в різні сторони по діагоналі. І закрили. Ще 2. Чудовий останній раз. Молодці. Тепер зараз залиштеся, будь ласка, в відкритому положенні. Ви можете потягнутися за рукою тазом, відкрити ногу, і ваша задача повністю лягти плечима і лопатками на підлогу. Відкрили руки в сторону, робимо вдих, потягнулися за руками в сторону і з видихом розслабили тіло. Ще один раз. Вдих, потягнулися. І з видихом розслабили тіло. Добре, руки за голову і так само закрилися, як ми відкривалися. Угу. Змінюємо сторону. Знову ж відчуйте, сторона, якою ми працювали, наскільки тут більше свободи в русі, так? Наскільки відкрита вже сталася сторона. Це є магія пілатесу, коли ми рухом запускаємо зміни в тілі. Поїхали, лягли на бік, ноги витягніть вперед під кутом 90 градусів, руки за голову. І за верхньою рукою вдих ми витягуємося, відкриваємо, добре під пахви навіть потягніть. І з видихом закриваємося. Вдих, відкрилися, розкрили свою грудну клітину. І з видихом закриваємося. Вдих. І видих, закрились чудово. Коліна знаходяться на одному місці, зафіксовані та зафіксований. І зараз тільки грудним відділом працюємо.
Угу. Давайте ще два рази доробимо. Можна прямо заплющити очі, відчути своє тіло, як воно приємно тягнеться. Останній раз. Вдих, відкрились. І з видихом закрились добре. Вийдіть, будь ласка, в відкрите положення. Нехай за ліктям почне рухатися таз, почне рухатись нога. І повністю, будь ласка, опустіть ваші плечі і лопатки на підлогу. Робимо вдих. З видихом розслабили тіло, відкрили руки. І ще раз вдих за руками, розкрилися в різні сторони. І з видихом розслабили наше тіло. Зняли зайву напругу з тіла. Вдих, потягнулись, наповнили себе повітрям. І з видихом прибрали напруження з плечей, зверху спини, з шиї. Добре. Руки за голову. І ми закриваємося. Супер. Перейдіть, будь ласка, в положення лежачи на живіт. Зараз ми зробимо вправу Scarecrow або пугалом. Ви маєте витягнутися за маківкою та за ногами в різні сторони, не опускаємося на підлогу. І зараз ми попрацюємо саме вашими руками і плечами. Спочатку я хочу, щоб ви намагалися відірвати долоні від підлоги. Подивіться на мене, будь ласка, зверніть увагу. Наша рука залишається витягнутою в одну лінію, тобто ми не завертаємо долонь нагору, кість нагору. Поїхали. Прокручуємо рух в плечовому суглобі, і від цього наша рука, хай на міліметр, але вона намагається піднятися від підлоги. Поїхали. 8. 7. Голову не опускаємо трохи, тримаємо в стані такої готовності нашу спину. 6. Руки працюють від плеча, прокручуємо. 5. Ще трохи. 4. 3. 2. Останній раз. Супер. Тепер увага. Долоні і лікті. Поклали лікті, поклали долоні. Поширена помилка, коли ми піднімаємо і лікті відкриваються наверх. Але це навпаки закриває плече. Я хочу, щоб ваша кість була вища, ніж ваш лікоть. Тоді ми класно прокручуємо плече і відкриваємо те, що нам треба для постави. Поїхали. Долонь підняли або кість підняли. Лікті, лікті поклали, долонь поклали. Долоні, лікті нагору, лікті поклали, долоні поклали. Долоні нагору, лікті нагору, лікті поклали, долоні поклали. Ще один раз. Окей, і з наступним ми додамо розгинання корпуса. Відриваємо долоні, лікті, корпус і опускаємо вниз корпус, лікті, долоні. Поїхали. Такою, знову ж, немов хвилею. Тобто наша задача зараз провернути ваш плечовий пояс наверх так, щоб ваші долоні були вище, ніж лікті. З цим рухом ви можете відчути таке приємне зігрівання прямо в області плечей.
Давайте дихання. Вдих, розгинаємося. Видих, опускаємося. Ще 4. Вдих. І видих. Добре, ще 3. І видих. Ще 2. Вдих. І видих. Останній раз. Вдих. І видих. Молодці. Супер. Перейдемо, будь ласка, в положення чотирикутника. Знову дойдемо до лопаток, що ми робили на самому початку нашого тренування. Я хочу, щоб ви з рівними руками провалилися зараз в лопатках і, відштовхуючись, підняли себе нагору. Тобто ми не згинаємо руки, а ми саме в лопатках провалились і піднялися. Я покажу, як це буде ось тут виглядати. Ми в лопатках провалились, вони доторкнулися майже одна до одної. І потім ми, відштовхуючи, вони відкриваються у вас в сторону. Поїхали. Вниз, нагору. Живіт завжди підтягнутий, не розслабляємо живіт, руками працюємо. І ще. 12. 11. Зараз ви відчуєте гарну активацію м'язів навколо лопатки. Ще 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Останній. 1. Затримались з стабільними лопатками. Робимо вдих, переходимо до вправи кішка-корова. Грудина потягнулася вперед, ваші сідничні кісточки відкриваються нагору, вдих. І з видихом пупком штовхніть свою спину нагору і максимально округліть спину. І так, вдих, наповнили грудну клітину повітрям, розігнулись плечі, відкрили назад, а з видихом пупком штовхнули спину нагору і підтягнули м'язи тазового дна. Вдих, відкрились. І видих нагору. Підтягнули живіт, м'язи тазового дна. Ще вдих, відкрилися, плечі розкрили назад. І видих, потягнулися, округлили спину. Вдих. І видих. Супер. І останній раз. Вдих. І видих. Потягнулись. Окей. Сідайте, будь ласка, на сідниці. Ваші ноги витягнуті чітко вперед. Руки, увага, або пальці направлені вперед, або ви можете їх розкрити в сторону, але, будь ласка, не розкривайте їх назад, бо тут сильно вивертається лікоть, сильно вивертається плече, воно нам не треба. І так, відкрили руки долонями, пальцями, вірніше, або вперед, або в сторону. І ми знову трошки подихаємо. Вдих грудною клітиною, відкрилися вгору, плечі назад, погляд в стелю, а видих, провалюємося, потягнулися між лопаток. І ще вдих.
Відкрилися нагору, потягнулися. І видих. Добре. Ще вдих грудну клітину. І видих. Округлили спину, потягнули вверх спини. Останній раз такий, далі підемо в ускладнення. Вдих, грудну клітину наповнили повітрям, як парусник. І видих. Опускаємося чудово. Зараз, будь ласка, переходимо в планку. Вдих ми спочатку відкриваємо гарну, красиву грудну клітину, а потім наш таз, як легенька пір'їночка, піднімається нагору в планку. І опускаємося вниз. Давайте додамо все ж таки, з видихом трошки потягнули спину. Подивіться на мене. Помилка інколи буває, коли таз починають піднімати, а грудну клітину ще не відкрили, і тоді важкувато її дотягнути. Тому ми спочатку, давайте разом. Вдих, ми відкриваємо грудну клітину максимально, максимально, і за неї, відштовхуючись руками і стопами, ми піднімаємо нагору таз. Умнічки. Опускаємося вниз, видих, розслабили, потягнули спину. Ще видих, відкрили грудну клітину, наповнили себе повітрям, піднялися, як шарик, повітряний таз, легко і плавно нагору, і видих, розслабились. Ще два. Вдих, відкрили грудну клітину, легко вспливає таз. Супер. І на останній раз ми ще зробимо затримку на горі. Приготувались, поїхали. Грудна клітина, плечі назад, таз спливає, затримка на горі, ногами тиснемо в підлогу. 8, 7, погляд вперед, 6, 5, руками ще вище підняли себе нагору, таз нагору, 4, 3, молодці, 2, 1, стоп. Опускаємося плавно вниз. Фух, супер. Сядьте, будь ласка, в комфортну для вас позицію і відчуйте, як зараз ваше тіло. Чи є у вас ось ця легка витягнутість, про яку ми з вами казали на початку? Чи з'явилася у вас легкість в тілі і така свобода рухів? Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, які вправи вам супер зайшли. А також я вас запрошую доєднатися до клубу Fit&Flex, тому що це тренування, це легкий пілатес і лише маленька частинка того, що ми робимо в клубі. В клубі вас очікує і програми тренування готові для легкого та середнього рівня, а також є цілий конструктор тренувань з різних направлень, і пілатес, і силові, звичайно, інтервальні тренування, різноманітні, а також відновлювальні тренування, наприклад, стретчинг, МФР, щоб ми працювали і над силою нашого тіла, і над легкістю його, і над його відновленням.